Поділитися досвідом своєї роботи і ознайомитися з роботою колег завжди корисно. Тож практичний семінар голів сільських рад Галицького району з об'їздом віддалених від райцентру населених пунктів, організований з ініціативи голови районної ради Петра Стрембіцького, виявився не лише пізнавальним, але й цікавим з оглядом на можливість застосування уже набутого досвіду. У поїздці по району очільників сільських громад супроводжувала і наша знімальна група.
Краще один раз побачити, аніж сто разів почути, вирішив голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький, зорганізувавши практичний семінар голів сільських рад з виїздом у віддалені села району.
Ніхто не знав із голів, в яке село ми поїдемо. І ми вибрали найдальші села нашого району.
Куди би не їздили, щоб не дивилися, в кожному населеному пункті є щось е, своє, надзвичайне, щось своє цікаве. І е, подивилися, що є, наприклад, в Більшівцях, подивилися, наприклад, що є в Маринополі, подивилися, що є в Межигірцях зроблено, подивилися, що є в Блюдниках зроблено. І з того всього, ну, складається світогляд того всього, що ми хочемо робити саме в себе.
Хочу вам сказати, так як сказали наші голови, вони були дуже здивовані тим, що в наших далеких селах є життя, що наші села обкошені, що наші села в квітах, що наші села ростуть, тому що за ці півтора року останнього, що вони прийшли до влади, наші голови, в багатьох селах дуже багато зроблено.
Наприклад, у Кукільниках з напівзруйнованої будівлі уже незабаром постане оновлений культурно-спортивний центр. Завершено капітальний ремонт клубу і у Межигірцях.
Там є гарні крісла. Зараз вже робиться опалення. У цьому році воно вже буде. Клуб буде опалений. Відремонтовано сільську раду, відремонтовано магазин, відремонтовано школу нашу, поправлено дороги.
Аналогічні приклади є і в інших населених пунктах району.
Якщо взяти е, Блюдники, ми бачили, як там йде реконструкція школи. В Темирівцях відбудована стара школа, де є табір спортивний, де відпочивають наші діти ціле літо. У Набережні ми побачили, де газдує Володимир Януш, форельне господарство. Більшість голів сільських рад не знали, що в нашому районі є таке чудове виробництво риби форель.
У мальовничому Маріямполі, знаному далеко за межами району і області своїм біблійним садом, подбали і про перспективу розвитку села, створивши за підтримки обласної і районної влади науково-дослідний центр університету нафти і газу.
Будуть вивчати екологію, будуть вивчати е, нові е, Енер- Енергетичні е, е, ці е, джерела, які енергії, вітрову мається на увазі, е, теплову, сонячні батареї будуть е, удосконалювати.
Одним словом, ми в своєму районі будемо мати великий науковий центр.
Загалом у районі на сьогодні реалізується чимало спільних проєктів місцевих громад і районної влади.
Районна рада, районна державна адміністрація спільно працюємо для того, щоб наші села виглядають краще, щоб мобілізувати громади на реалізацію проєктів, які є проонівські проєкти Європейського Союзу, проєкти, які є обласні, також всеукраїнські проєкти приймають участь в польських проєктах, приймають наші громади участь. І завдяки тому, значить, заходить відповідна сума коштів в район, яка також кошти наші, співфінансування, і ми маємо можливість реалізовувати ці проєкти, прикрашати наші населені пункти, робити, як кажуть, з наших населених пунктів писанкове Прикарпаття, як я сказав голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, і яке ми реалізуємо спільно, спільними нашими зусиллями.
Саме спільними зусиллями можна не лише дати поштовх поступальному розвитку наших сіл, але й сприяти розвою рідного краю і усієї держави.
Крім гарних слів про Україну, які ми вміємо говорити, її треба будувати. Її треба будувати на кожному подвір'ї, на кожному обійсті, на кож... в кожному селі. Отак треба будувати Україну.